Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про годинник, який я називаю ідеальним, якщо ви хочете познайомитись з брендом Rolex. Або якщо ви хочете один годинник від бренду Rolex, і щоб, знаєте, так, не прогадати, і от просто одразу попасти в яблучко, або взагалі просто один годинник тупо на все життя. І звісно, що це Rolex Air-King. Слухайте, ну це модель, яка втілює авіаційну спадщину бренду та сучасні інженерні досягнення. Це годинник, до якого я повертався. Це годинник, який найзручніше, найідеальніше лежить на руці. Супертонкий, супер такий сімпл, з класною читаємістю. Хтось каже перегружений, там, перевантажений, перенавантажений <laughs> циферблат. Да? Для мене все супер лаконічно. І для мене тут якраз найбільше айдентики Rolex. Бо от стільки зеленого ви ніде в написах в іншій жодній моделі не знайдете. І для мене це якраз от і є сам Rolex в цій моделі, розумієте? Це модель, яку можна реалістично, не в кожному місті, не в кожному бутіку, але більш-менш десь намагатись зловити за рітейл, прям в дилера, прям в офіціала, якщо задатись такою ціллю. Або навіть на вторинному ринку знайти в адекватному там прайсі дійсно там вісім-вісім п'ятсот євро. І якщо ми говоримо про годинник один на все життя, то з точки зору характеристик, нова модель там сто двадцять шість дев'ятсот, захист заводної голівки, сто метрів, люм. Знову ж таки, як у всіх Ролексів, мітки, стрілки з білого золота. Через п'ятдесят років воно буде виглядати все так само. дев'ятсот четверта сталь, посадка на руці. Ідеальний годинник, якщо ви не знаєте, куди вам піти в Rolex, або там в певний такий початковий люкс, або в один нормальний годинник, да, бо ви там умов, з умовним Swatch там, чи Seiko п'ятої серії, нічого проти не маю, але все життя не проходите. Якщо є така ціль, ви вірите, що це можливо, <laughs> бо я не вірю, що можна проходити з одним годинником, і що ти, навіть взявши цей Air-King, зможеш утриматись від того, щоб зануритись в цей неймовірний годинниковий світ, як ми всі його ентузіасти туди потрапили, і вже нам виплисти не судьба, як то кажуть. Але, тим не менш, якщо там навіть з точки зору спробувати протестити цю, цю гіпотезу, то це дійсно буде ідеальний варіант.
Air-King з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році як данина поваги пілотам золотого віку авіації. У двадцять другому році Rolex представив оновлену версію з референсом сто двадцять шість дев'ятсот. Це от якраз ця, яка з захистом заводної голівки, з цифрами там, де три, шість, дев'ять, вони вже не металеві, а з люмом. От ця модель мені подобається найбільше, хоча я знаю багато людей, які попередньо вважають більш такою, знаєте, сакральною для Rolex. Тут кожен має свою там думку, своє право, нема жодних проблем. Для мене ось ця версія двадцять другого року, вона от якраз от і є тим Air-King, який я вважаю просто ідеальним годинником. сорок міліметрів. Oyster Steel, дев'ятсот четверта L сталь, стійка до корозії, все там ясно, все там класно, як і в принципі на всіх майже, мені здається, моделях, годинниках, браслети Rolex, не знаю, десь навчили їх робити якісь ельфи, бо це дійсно по посадці, по цим всім мікрорегулюванням, просто важко з чимось порівняти, це просто якийсь інший рівень. Чорний циферблат з великими цифрами три, шість і дев'ять, назва Air-King сама по собі виконана шрифтом, який був розроблений в п'ятдесятих роках. Oyster, браслет з трьох частин, оснащений застібкою Oyster Lock, системою Easylink для регулювання довжини там на п'ять міліметрів. Взяли собі браслет, відрегулювали як вам треба, Easylink замкнули умовно взимку. На літо собі його відкрили, коли рука стає трошки товща. Тобто це доволі базова історія, в багатьох вона є, але в Rolex вона дійсно дуже класно, надійно реалізована. І ось цей Easylink – це на всіх їх спортивних цих годинниках, на сабах, на Air King, на Explorer. Блін, дійсно дуже часто, навіть там при умовному перельоті, ти ж не будеш там ще лінк один додавати умовно в браслет, сидіти там, крутити на висоті. І от цей от Easylink, оце регулювання прям супер допомагає, виручає в різноманітні моменти просто в твоєму там повсякденному його використанні. Звісно, що власний мануфактурний калібр тридцять два тридцять власного виробництва Rolex, запасом ходу біля сімдесяти годин, сертифікований власною е, <laughs> сертифікацією Rolex, окрім того, що COSC, безумовно, також внутрішня сертифікація Rolex, яка ще більш критична до точності ходу і відповідає цифрам мінус дві плюс дві секунди на день. Спіраль парахром із особливостей, да, це те, що використовує Rolex, і вона безпосередньо забезпечує стійкість калібру, механізму годинника до магнітних полів та ударів. Водозахист годинника сто метрів. Звичайного використання, якщо ви там умовно не фрідайвер, сто метрів, захист заводної, більш ніж вам потрібно для класного щоденного, повсякденного використання, яким би там активним воно не було. Rolex Air-King – це поєднання історії, інженерної досконалості і дійсно сучасного дизайну. Він, як на мене, ідеально підходить для тих, хто цінує автентичність, бо це дійсно Rolex, який відрізняється від інших Rolexів, а також цінує надійністю в годинниках. Бо це дійсно такий, знаєте, автентичний tool watch, який дуже естетично сидить на руці, бо це дійсно супер простий такий, знаєте, тонкий годинник, але для мене з дуже цікавим цим циферблатом, з поєднанням цих великих три шість дев'ять. Знову ж таки, повертаючись до початку цього відео, я вважаю, що якщо ви хочете спробувати Rolex, то це треба робити тільки через Air-King. Або взагалі хочете просто один Rolex, бо, ну, типу, Rolex має бути в сеті. <laughs> Окей, тоді це Air-King. І якщо ви хочете просто один годинник на все своє життя, тут в лапках має бути штука, що я не вірю, що у вас це вийде, бо ви втягнетесь. <laughs> Але тим не менш, то це теж Rolex Air-King. Друзі, ставте вподобайку, долучайтесь до нашої спільноти, посилання будуть в описі під відео. Пишіть свої коментарі, як вам Rolex Air-King, чи можливо у вас якийсь інший фаворит серед Rolexів, чи можливо ви плануєте саме Air-King, чи вже його маєте. Буде цікаво почитати думки людей, які мають досвід життя і використання цього годинника. Друзі, дякую, що дивились це відео. Бережіть себе, до нових зустрічей.